Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо світлодіодний ліхтар від компанії AMIO з вбудованим акумулятором. Артикул даного ліхтаря 02824. Постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться дріт для зарядки з роз'ємом microUSB, сам ліхтар і інструкція. Ліхтар на один потужний світлодіод. Бачимо, є ручка, вона ж підставка. Вбудований акумулятор на 4000 мА, кнопка ввімкнення. Бачимо, можна підзарядити мобільний пристрій, як павербанк можна використовувати, і також підзарядити сам ліхтар. Вмикається кнопкою. Бачимо, режими світіння є, стробоскоп і сигнал SOS. Давайте вимкнемо світло. Ось так він відсвічує в повній темноті. Світло розсіюється, світло повністю біле. І ось так все працює. При купівлі на ліхтар обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.